Готовий сміятися так, що сусіди подумають, ніби ти зійшов з розуму? Дивись, що буде далі.
Я туй коло тебе, Бога ти Бога. Выходи.
Шоу «Ци вы брехач». І днесь у нас в гостях Йовшко з Кушниці. Айно?
Но.
Йовшко, ко вас днесь прийшов пуддержати в студію?
Се моя жона Іра, моя маточка і мій друг бізнесмен Мішо.
Ай, ай, 20 баксів квадрат. А, здоров. Йовшко, мы підключили до вас всякоє друтя, і я читав першый вопрос на 32 гривні. Місяць назад до вас заходила поштарка Мар'яна. Коло ґарадичі она ся нагнула погладити мачку. Вопрос. І се правда, ож вы поникали ю на цицькы?
І се брехня.
Дораз мы поникаєме, што скаже наш детектор брехні.
А, та де, та се такый брехач, Ну, се сім'я у них брехачка.
но. А, ну, а і мати му брехачка. Се вас три нєт, ідіть домів.
Но, Три нєт і...
три нєт. Три нєт, шуруй домів, іди корови.
Но, се піздець, ангел у ня в керті. Ты ко такый?
Я ангел, я Саша Купідон, заблудив ся у когось у керті і не розумів, де зайшов.
Ты ще з 8 березня?
А, із 8 березня я зайшов і не знав, де зайшов. Бо мене ляли по ордена.
Се ты з луком такым? Се ты стріляш, ож бы ся люди влюбляли, нє?
Я з луком, бо я б'ю всіх. Кого треба, я б'ю, мені похуй. Ну і всьо, і най йдуть нахуй. Підараси кончені. Всьо.
Не знаю, от в такому плані.
Ну, таке бути годно, таке бути дуже годно, таке бути годно, ну, а вівчар, розумієте, хоче, розумієте, свого, розумієте, вівчаря, свого хоче вівчаря. Ну, таке мене, розумієте, ну, такого хоче на чоловіка, аби це був коло неї, воно було коло неї, косо був воно собі. А таке, типу, ви пішли, або то друге, таке бути не годно вже.
Ага, ясно. Ну, а наприклад, от колись, ну, казали, що вівчарів дуже була в повазі, так, ця професія?
Так, так.
Вівчар. А от зараз як?
Зараз і так само. Вівчар, розумієте, вівчар такий мій чоловік, що, розумієте, тримає всю полону, розумієте, тримає всю полону. Потім, розумієте, знаєте, вівці у нас є, розумієте, це вівці у нас є, у нас вівці є Божі, ви знаєте, що вівця, то у нас є, ну, Бога наша, це вівця наші.
Твоє, да буде царствіє Твоє, да я Бог бы ня побив. Йо, я, хлопці, ви що, єбанатики? Вони знають.
Саня, нігда шуга.
Я знаю всьо.
Пише якыйсь Саня, што мы ся здіваєме над Лемаком. Лемак начав ся молити.
Обы їх Бог побив і тых пасажирів, і солонину їм, і пацята, і мняса, і тото свинча, што, блядь, кувикало там нахуй у кучі їм цілый рік, коли я, бога і матерно, маю 5 часу устояти на Словаках, блядь, а та є от де Словак відкрив першу ташку, богати, а там у того 4 кіла солонины у підараса йобаного, а дома м го звідав, є, не є. Май, май на розворот, та хотів му богому купити цибулі, нахуй, кетчупу та хліба, та обы жер то нахуй на місці.
Що хочеш, Бо я твій матер, ну я йду зараз управо, я тя, богати, там завішу на стовпа, богати.
Миколаївну бере в жоны.
Богати матер, ну, з Юром. Я тя на стовпа завішу зараз там.